Читаєш, що Амосов написав, Галь?
Ой, ні, Саша.
Е, я вже казав, це треба, щоб врачі читали.
Да я думаю, врачі не прочитають.
Та ну як, врачі шарять один одного читати такі ці.
Представляєш, як ці каракулі, ну це капець.
Це, ко... це копія його якогось напису. Що це таке? Врачі, ви є тут? Та ну розкажіть, що тут написано? Це рецепт якийсь, що це таке?
<laughs> Рецепт.
Що це таке? А, фотка на металі Амосова Миколая Михайловича. Е, змія, символ з чашею, символ медицини, оформлена в такий колаж.
Змія. Медицини.
Прикольно буде якомусь лікарю, да, таке подарувати?
Да, да, це ж відомий.
Угу. А Амосов ким був, які спеціалізація в нього?
Ну, я, я не знаю, знаю, що він був із медицини.
Яка була?
І Амосова, що там лікарня є Амосова, да.
Напишіть, хто. Ну, є, да. Напишіть, хто дотичний до медицини, щоб ми, може, трошки більше знали.
Розбирались.
Сайт ексклюзії і різнопланові подарунки. Звертайтеся.